Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі Onlink. Ви цікавитесь датчиками відкриття від компанії Ajax. Тобто ви прийшли до того, що вам потрібно захистити вашу оселю, бізнес, може у вас гараж, може у вас кімната, кладова та будь-що. І ви розумієте, вам потрібно захистити вашу нерухомість. Може і рухомий якийсь автомобіль, неважливо. Вам в першу чергу потрібно захистити найперше, з чим зіштовхується злодій, коли він хоче потрапити у приміщення. Це вікно або двері. Бо стіни різати, ламати, ну навряд він буде взламувати двері або вікно, або гараж, частіше всього йому прийдеться, якщо він захоче потрапити до вас всередину. І так, як ми можемо з ним взаємодіяти? В першу чергу ми можемо зробити систему охорони по периметру, ми можемо встановити датчики руху на вулиці або в коридорі. Але тут виникають деякі складнощі, тому що у нас до цього потрібно підготувати нашу, якщо це, наприклад, територію, то подивитися, які кусти, обрати потрібне місце встановлення. Про це ми поговоримо в окремому відео, ви поки що пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. Але сьогодні я хотів би поговорити саме про датчики відкриття від компанії Ajax. Компанія Ajax – це сертифікована найкраща система сигналізації та відеоспостереження у всьому світі. Продається вона у всьому світі, сперечатися тут нема сенсу, тому що вона отримує безліч нагород, вона відповідає сертифікації стандарту NDAA, тобто вона може встановлюватися у держустановах, немає тут ніяких проблем. Її абсолютно спокійно пропускають на тендера, її абсолютно спокійно пропускають у школах, у банківській сфері і тому подібне. Має різні ступені захисту, Grade 2, Grade 3, дивлячись від типу пристроїв, має дротову і бездротову систему передачі даних і повністю шифровано. Ну що ж, перейдемо тепер до саме датчику відкриття. Як обрати хаб для того, щоб підключити свою систему охорони, у нас є окреме відео, будь ласка, подивіться на нашому каналі. Але сьогодні відео про датчики відкриття. Вони можуть бути чорного або білого кольору, тобто дивлячись від того, який вам необхідно. У них є додаткові функції, такі як, наприклад, дзвінок, тобто коли датчик відкривається, закривається, він може подавати сигнал на сирену і буде такий невеличкий дзвінок для того, щоб встановлювати, наприклад, ці датчики в магазин. Зручно, приємно, прикольно. Також у них є можливість підключати додатковий дротовий датчик для того, щоб, наприклад, ми встановили бездротовий головний датчик відкриття на наші вхідні двері, і якщо у нас є двері для утеплення або додаткові двері, другі біля входу, ми можемо туди встановити датчик відкриття звичайний дротовий. Це можливість ця існує. Або інші датчики дротові, наприклад, датчики периметру, датчики руху, і просто подати два контакти на замикання-розмикання на наш датчик.
Все. Таким чином це можна зробити. Тепер давайте поговоримо взагалі, як їх правильно встановлювати, де і навіщо. Для того, щоб захистити свою оселю, свій офіс або будинок, нам необхідно розуміти, що датчики руху можна обманути. Будь-який датчик руху можна обманути. І для того, щоб у злодія було більше перепон для того, щоб він проник всередину, нам потрібно подумати про те, як можна йому ускладнити цей шлях. Ось такими датчиками відкриття на вхідних дверях ми йому можемо це зробити. Датчики звичайні, працюють саме на відкриття. Це звичайна версія Ajax DoorProtect. Вона не має додаткових функцій, як doorprotect Plus, про які ми будемо говорити в іншому відео. Чому їх потрібно використовувати і навіщо взагалі використовувати комбіновану систему охорони? Як тільки злодій спробує відкрити двері, від датчика буде віддалятися магніт. Всередині спрацює геркон, який моментально подасть сигнал тривоги на систему сигналізації Ajax. Якщо, наприклад, злодій спробує обманути цей датчик, у нас буде максимальна можливість захистити нашу оселю ще датчиком руху. Тому що, наприклад, якщо злодій виреже повністю ось цей датчик і ось так його прям перенесе кудись, покладе на підлогу, датчик не спрацює, тому що він спрацьовує тільки на розривання, тобто на віддалення магніту. То тоді спрацює датчик руху. Тому треба комбінувати. Якщо злодій, наприклад, відкриє двері, на яких не буде doorprotect, і потрапить всередину, побачить датчик руху, він зможе його також обманути. Тому потрібно завжди комбінувати. Тепер давайте перейдемо до того, де їх потрібно встановлювати. На металевих дверях при вході, на металевих, наприклад, якихось гратах, там, де у нас немає вібрацій, там, де у нас максимально близько є піднесення магніту до датчику відкриття. І, наприклад, на сейфі, якщо ми не хочемо отримувати сигнали при вібрації або при, наприклад, перекиданні. Але я ж все ж таки радив їх встановлювати саме на вхідні металеві двері. Тому що на пластикові двері, на сейф, на вікна я раджу встановлювати doorprotect Plus, про яке ми далі поговоримо в інших відео. Тепер давайте переходити до того, де саме його потрібно встановлювати. Як ви бачите, зараз на відео його встановлюють зверху у куті навпроти петель, для того, щоб коли двері будуть відкриватися на найменший міліметраж, тобто двері будуть відкриватися і відстань буде збільшуватись, датчик моментально спрацював. Якщо ви їх встановите біля петель, То у вас тоді біля завіс самих, то у вас тоді датчик буде максимально близько і вони будуть спрацьовувати, тобто двері можна буде відкрити на достатньо велику відстань, щоб проникнути всередину, а датчик може не спрацювати. Тому ми встановлюємо переважно більшість інсталяторів, і ми радимо, і сам Ajax радить встановлювати саме у верхньому куті, так він не буде вам заважати. А магніт ми встановлюємо там, де у нас намальований трикутник на самому датчику. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про те, що йде в комплектації для його встановлення. В комплекті у вас йде двосторонній скотч, який дозволить вам намітити, де саме буде встановлений цей датчик. Також він витримує навантаження для того, щоб, наприклад, якийсь час датчик у вас був саме на двосторонньому скотчі. Але ми радимо фіксувати жорстко саме за допомогою комплектних саморізів, які дозволять вам встановити датчик на будь-яку поверхню. Також в самому датчику вже предвстановлена батарейка CR123, яка буде працювати біля 7 років. Потім її потрібно буде поміняти. Це дуже бюджетний варіант саме ось такого пристрою, тому що батарейку поміняти через 7 років 100% зможе будь-яка людина, тому що коштує вона на даний момент менше $5 сама ця батарейка. Ну і зрозуміло, що такий термін – це дуже круто. Ну що ж, тепер давайте додавати. У нас вже доданий хаб, давайте тепер додавати сам датчик. Давайте тепер я продемонструю, як додати сам датчик. Додати пристрій, тест. Датчик у нас повинен бути вимкнутий. Натискаємо «Додати», включаємо датчик. Датчик додано. Все. Ось такий простий спосіб додати сам датчик до системи сигналізації Ajax. У наступному відео про додатковий датчик doorprotect Plus я вам покажу, як налаштовувати саме датчик відкриття, датчик відкриття та розбиття, і більш детально поговоримо про налаштування.